Дівчатка, будемо за сьогодні робити кружево. Я нарізала лози, у мене 21 стіючка в кашпо. Нарізала лози по 50 см. Будемо зараз заводити. Беремо нашу лозу під будь-яку стієчку. Отут заводимо лозу всередину, відраховуємо. Одна стіючка, друга, під третю заводимо. От сюди. Беремо слідуючу лозу, заводимо під слідуючу стієчку і заводимо через дві, аж під сусідню. Ось так. Можна інакшим способом взяти. Можна під цю сусідню завести і через дві опустити сюди. Отак буде краще. Взяли, під сусідню завели. І тут погано ручка не вміщається. І через дві от сюди лозою нирнули під наше це. Так буде краще. От сюди завели і в сусідню нирнули. А можна так, як я спочатку показувала. Мені так зручніше. Тут зразу виходить така косичка, полукосичка. Зараз я пройду до кінця, подивимося, що будемо робити далі. Так, дівчатка, заправила я лози. Бачите, та як виходить дно. От тут, звичайно, було би краще видно, якщо б був другим кольором, але, можливо, ще буду знімати і другим кольором. Просто цей раз плету тільки одним кольором. З-під кожної лози виходить стіючка. Так, другий етап. Бачите, як вийшло, типу, такий жгутик, якась полукосичка. Тепер, що ми робимо далі, другий круг? Тут ми йшли через дві. Слідуючий етап, лозу заправляємо через три. Раз, два, три. Аж під четверту заправляємо.
Під четверту. Можна не дотягувати, бо тому що ми зараз будемо їх підтягувати, витягувати, верніше. Під четверту заправляємо. Можна зразу. Отако лишаємо. Можна зразу лишати, щоб потім вже не витягувати. О, дивіться. Бачите? Через 3 під четверту. Вже тут рахувати не треба. Тут вже йде так. Одна під сусідню зразу йде. От, беремо сусідню стієчку і зразу витягаємо. О, бачите, як гарно зразу виходить. Беремо сусідню лозу, погано видно, напевно, і сусідню стієчку, і просто їх заправляємо. І так цілий ряд. Зараз я дойду і скажу, що далі будемо робити. Так, дівчатка, зробила я перший. Так воно виглядає. Ще потім треба підправляти. Можна менше чуть-чуть зробити, але слідуючий ряд має бути менший. Не більший від цього, а менший. Слідуючий ряд ми так само проходимо через 3 під четверту. Дивіться, беремо будь-яку лозу. Раз, два, три, аж під оцю, аж під четверту. Через 3 під четверту. Знову беремо і в сусідню так само вводимо. Потім підправимо через 3 під четверту. І так по всьому ряду. Це буде другий ряд. Так, дівчата, закінчила я робити. Ці кінці у нас лишилися. Перший ряд більший, другий ряд менший. Кінці запихаємо під плетення через один ряд, через один під плетення, щоб зафіксувати.
Через один підплетення буде такий жгутик у нас утворюватися. Бачите? Можна і зразу підплетення, але воно буде витягатися. А так ви вже його зафіксуєте, і воно буде триматися, не буде витягатися. Ліпше взяти не 50 навіть, можна взяти це 8-літрове відро, на 50 см хватає на 5-літрове, а на 8 можна взяти більші. Щоб ви ліпше трошки зрізати, чи має вам не стати. Там на 5 см можна більше взяти, щоб вам стало якраз нормально зафіксувати. Так, ще трошки. Все, дівчата, ажурчик наш. Ось таке дно вийшло. Така чашечка вийшла. Неудобно знімати тут. Не вистачає весь час місця. Ось чашечка наша. Ось така красуня. Ажурчик. Дно. Така красуня вийшла. Всім дякую за увагу.